Друзі, всіх вас вітаю на нашому новому модулі. Сьогодні будемо розбирати Unit економіку e-com проєктів. І я буду вам сьогодні говорити про те, по-перше, що таке Unit економіка, навіщо її рахувати, і на прикладі реального проєкту та таблиці я буду вам показувати, як потрібно рахувати Unit економіку, що потрібно вам знати з цієї Unit економіки, і також в кінці затрону окрему тему з приводу закриття e-com проєктів і комунікації з клієнтами. Тобто, наскільки Unit економіка, знання Unit економіки дозволяють вам краще закривати е, підприємців на співпрацю, бо таким чином вони розуміють, що ви не тільки налаштовуєте рекламу, а й в принципі розбираєтесь в метриках і розумієте, що до чого взагалі співвідноситься для того, щоб окуповувати проекти. І так, пропоную переходити, і основна мета модуля – це навчити вас розуміти ключові метрики для роботи з e-com проектами та правильно рахувати окупність інвестицій. Ще раз такий момент вам затрону про те, що в своїх уроках та в своєму навчанні я хочу навчати вас не тільки роботі з рекламою, а в цілому для того, щоб ви були більш підготовленими та розуміли більше про маркетинг. Розумієте? Тобто, щоб ви не просто приходили в проект та були з точки зору там таргетолога, да? Я все ж таки більше даю знання, які стосуються маркетингу, і хочу, щоб ви більше знали про маркетинг, ніж там про трафік і більш про таргетинг. Бо таким чином ви будете набагато більш е, розвинутіші, розвинутіші як спеціалісти і зможете давати більше користі в самих проектах. І дивіться, якщо ви вважаєте, що ця інформація вам взагалі не, не знадобиться, то я думаю, що ви все ж таки сильно помиляєтесь, бо це, напевно, найрозповсюдженіша така помилка спеціалістів. І, в принципі, я помічав це на минулих потоках своїх, те, що деякі люди, я не кажу про всіх, я кажу про деяких людей, які впускали цей модуль, і потім, коли реально там потрібно було підрахувати певні результати по проектам, зрозуміти, він взагалі окуповується чи ні, вони потім поверталися до цього модуля і почали його заново вивчати. Тому, дивіться, я вважаю, що це один із найосновніших модулів, які у нас будуть на навчанні. Тобто, звісно, є там технічна сторона, є запуски рекламних кампаній і так далі, і так далі. Але все ж таки, навіщо, ну, нам запускати рекламні кампанії, якщо ми не будемо розуміти, що саме нам потрібно зробити, які цифри нам потрібно зробити і на що потрібно вплинути, для того, щоб окуповувати проекти, робити результати краще. Тобто я, по-перше, вважаю, що для того, щоб зробити результат в проектах, потрібно не лише ем, там брати, дивитися, що взагалі відбувається в рекламному кабінеті. Тобто в рекламному кабінеті я розумію, що потрібно дивитися в останню чергу. Тобто, по-перше, що вам потрібно зробити, це підрахувати Unit економіку, подивитися, на що ви можете вплинути, а тільки після цього вже дивитися там креативи, рекламні кабінети і так далі. Тобто це вже в останню чергу. Тому, е, наскільки ви добре зрозумієте матеріал в цих уроках, залежить ваші подальші рішення та результати в ваших проектах. Це я вам сто відсотків гарантую і навіть скажу вам більше, те, що от останній кейс, який був на минулому потоці навчання від Колі, я ще, я ще його кидав, якщо пам'ятаєте, в канал. Тобто він на прикладі, тобто він яскравий приклад того, як зміна в Unit економіці та, в принципі, зміна в Unit економіці проекту вплинула на результати, і він навіть, ну, грубо кажучи, він нічого навіть там майже не міняв в рекламному кабінеті, він просто вплинув на інші метрики, і завдяки цьому він зробив результат в проекті. Тобто це вже більше роботи не як таргетолога, а як маркетолога. Добре, давайте тепер будемо уявляти ситуацію. Ви закриваєте на місяць e-com проект, і на колі клієнт просить вас підрахувати, за яких умов та показників буде окупатися його бізнес. Стандартна ситуація, коли ви починаєте працювати з e-com проектами, більшість підприємців, вони все ж таки розраховані на цифри. Бо ну, нормальні підприємці, вони все ж таки вміють рахувати Unit економіку свого бізнесу, і вони розуміють, що, ну, які в них K P I, що вони будуть давати таргетологу, при яких умовах буде окуповуватися бізнес і так далі, і так далі. І якщо ви на зізвоні не зможете взагалі, ну, розповісти клієнту, який у вас план з приводу цифр та, і підрахунку взагалі окупності, то я впевнений, що, скоріш за все, з вами співпрацювати, ну, не буде підприємець. Тому давайте уявляємо ситуацію, то що ви закриваєте проект, і на першому колі вам клієнт просить взагалі підрахувати його цифри і сказати, при яких умовах буде окуповуватися його реклама. Тепер давайте з приводу метрик. І він дає вам Метрики для того, щоб ви змогли все підрахувати. І так, що у нас є зараз? Витрати на рекламу п'ять тисяч доларів, вартість послуг, які ви, наприклад, собі сказали, це тисяча доларів. Вартість відвідувача на сайті нуль двадцять п'ять центів, це, давайте так, це ми беремо метрики, наприклад, там, минулого місяця, да, щоб вам було просто простіше уявляти. Середня конверсія сайту нуль сімдесят відсотків, середній чек з продажу двісті п'ятдесят доларів і маржинальний сорок відсотків. Тепер дивіться, і клієнт ставить таке питання, який дохід і який ROAS у цьому проєкті буде. Ну, наприклад, він каже вам про минулий місяць. Е, ну і тут я також прикріпляю про те, що взагалі, що це за дохід. Дохід – це загальна сума продажів без вирахування витрат, тобто це, в принципі, скільки ви заробили всього. І ROAS – це показник, це показник рентабельності рекламних витрат. Тепер, друзі, давайте тепер спробуйте зупинити це відео та уважно переглянути метрики та самостійно відповісти на запитання. Давайте я зараз вам е, прям повертаюся на цей слайд, зупиняйте відео і можете дивитися, е, в цілому підраховувати, які у вас зараз результати виходять. Добре, я вважаю, що ви все ж таки взяли собі достатньо часу для того, щоб це все підрахувати. Тепер давайте будемо е, взагалі розбирати це все по поличкам. По-перше, який дохід та ROAS в проєкті у вас вийшов? Подивіться, будь ласка, на ці чотири варіанти е, відповідей і скажіть, що у вас е, взагалі вийшло з цього. Тобто, який варіант, на вашу думку, є е, правдним. Тобто, пункт А – це дев'ятсот ROAS, дев'ятсот відсотків ROAS і сорок три тисячі доларів у нас виручка вийшла. Варіант Б – це сімсот відсотків ROAS і тридцять п'ять тисяч доларів виручка. Варіант С – п'ятсот вісімдесят три відсотки ROAS, тридцять п'ять тисяч виручка і сто сорок сім відсотків ROAS, сорок три тисячі доларів виручка. І так, давайте зараз буду переходити до відповіді, і правильна відповідь у нас Б, тобто сімсот відсотків ROAS і тридцять п'ять тисяч доларів відповідь. Тепер, друзі, давайте будемо підраховувати, що у нас вийшло. По-перше, що нам потрібно з'ясувати? Який був дохід? Саме найголовніше. Що ми беремо? Пункт перший. Ми беремо витрати всі на бюджет і ділимо на вартість відвідувача. Тобто у нас е, було п'ять тисяч доларів рекламного бюджету, і ми ділимо на двадцять п'ять центів, у нас виходить двадцять тисяч юзерів на сайт. Тобто за місяць, який клієнт пропрацював, у нього вийшло інвестувати п'ять тисяч доларів в рекламу, і всього він е, як, привлік для себе двадцять тисяч юзерів на сайт, е, і тим самим е, зробив цифру двадцять п'ять центів по е, ціна відвідувача. Далі, пункт номер другий. Ми беремо кількість юзерів і множимо на конверсію сайту, ділимо на сто. Тобто, по факту, це сто відсотків. Що у нас виходить? двадцять тисяч ми множимо, ми множимо на сімдесят, нуль сімдесят і ділимо на сто. У нас виходить сто сорок покупок. І далі пункт третій, ми беремо кількість покупок, множимо на середній чек, і у нас виходить сто сорок, множимо на двісті п'ятдесят доларів, тобто це середній чек, і у нас виходить тридцять п'ять тисяч доларів дохід. Тобто зараз ми дізналися, який взагалі був дохід. Е, тепер наступний пункт. Ми повинні дізнатися, який у нас був ROAS. Що ми беремо? Ми беремо виторг, тобто це е, дохід, який у нас був, і ми ділимо на рекламні витрати. Тобто давайте також не путати ROAS з ROMI і так далі. Тобто ROAS – це просто скільки ви інвестували в рекламу, тобто е, давайте так, це скільки ви заробили від реклами, ділимо на те, скільки ви витратили на рекламу, тобто без відсотків, без нічого. У нас виходить тридцять п'ять тисяч доларів, ми ділимо на п'ять тисяч доларів, у нас виходить ROAS сім або сімсот відсотків. Друзі, якщо ви відповіли, відповіли вірно, я вітаю вас. Але якщо ви зробили невірно, тобто зробили помилку або десь заплуталися, нічого страшного, бо після перегляду цього модуля ви самостійно навчитесь це рахувати. Ще такий момент, який хочу вам додати, це про те, що це вся задача, це була саме примітивна задача з приводу того, що ви можете взагалі підрахувати. Тобто, коли ви будете вже працювати в проектах, там будуть задачки трішки, ну, важкіше, е- і, в принципі, ну, завдання в проектах вони будуть трішки відрізнятися від того, що у вас є зараз. Але е- цей приклад я вирішив вам дати для того, щоб ви взагалі зрозуміли, навіщо ця юніт-економіка потрібна. Тобто, юніт-економіка вам в першу чергу буде потрібна для того, щоб ви змогли правильно рахувати всі ті цифри. І якщо ви вже навіть зараз це вірно рахуєте, я все ж таки вважаю, що вам в цілому потрібно додивитися ці модулі до кінця і поглиблюватись в те, що я кажу, бо бувають певні ситуації, на які навіть спеціалісти просунуті взагалі не звертають уваги.
Давайте тепер далі. Чотири питання, на які ви відповісте після цього модуля. По-перше, що таке unit економіка? Ну, я вже в декількох моментів я це вже сказав. По-друге, навіщо вам рахувати unit економіку? Коли рахувати unit економіку та як рахувати unit економіку? Тепер давайте переходимо до першого питання, що таке unit економіка? Unit економіка – це інструмент, який дозволяє оцінити прибутковість бізнесу та окупність інвестицій в рекламу. У нас є три основні моменти, які ми, які нам потрібно розібрати про unit економіку. По-перше, що таке юніт? Юніт – це базова єдиниця, яка генерує дохід, і у кожного бізнесу вона своя. Тобто хтось рахує юніт, от, наприклад, я беру зараз e-commerce проекти, хтось рахує юніт як товар, а хтось рахує його як користувач. Тобто юніт – це просто те, що ми беремо, і, тобто ту єдиницю, яку ми беремо, і від чого ми будемо рахувати цю unit економіку. І дивіться, у випадку з інтернет-магазинами юніт – це або товар, або користувач. І в нашому випадку ми беремо за основу, що юніт – це користувач. Тобто ми рахуємо unit економіку, опираючись на користувача, а не на товар. Бо якщо ми будемо рахувати як товар, то це будуть взагалі інші підрахунки. Дивіться, ще важливий такий момент, який я вам хочу сказати, про те, що unit економіка, вона у кожного бізнесу, вона дійсно різна. Тобто в e-com проектах хтось рахує її по одному, хтось рахує її взагалі там по-іншому. Я вам показую зараз приклади і буду вам взагалі казати про unit економіку, і буду намагатися вам розповісти про цю, на мою думку, складну тему, але просто буду її давати простими словами для того, щоб ви, ну, сильно не погружалися взагалі в ці складні терміни і так далі, і так далі. Я буду вам просто давати максимально прості терміни і пояснювати максимально простими словами для того, щоб ви сильно себе не навантажували і, ну, вам просто це давалося трішки легше, ніж це нас, насправді взагалі відбувається. Бо якщо там подивитися взагалі, що в інтернеті про unit економіку пишуть, то там я навіть просто сижу і типу такий, ого. Тобто там якось воно все досить сильно замудрено, і я все ж таки розумію, що моя задача — це пояснити вам простими словами для того, щоб ви краще це зрозуміли. Тепер, навіщо рахувати unit економіку? Коли ви знаєте, скільки приносить один юніт і які витрати при цьому несе компанія, ви можете розрахувати, який прибуток ви отримаєте. За результатами розрахунків можна ухвалити рішення щодо окупності тих чи інших інвестицій. Тобто, грубо кажучи, якщо ви правильно зрозумієте, як підраховувати unit економіку, ви зрозумієте, наприклад, чи можете ви масштабуватися, чи окуповуються ваші інвестиції. Якщо не окуповуються, то що потрібно робити? Тобто це можна взагалі примінити на вашому проєкті. Ви запускаєте рекламу і, наприклад, за місяць робите взагалі звітність по результатам, і ви підраховуєте цю unit економіку, ви розумієте, ви взагалі окуповували за цей місяць або ні. Чи, наприклад, якщо вам потрібно підрахувати медіаплан на наступний місяць. Тобто у вас є певні дані, ви їх підраховуєте для того, щоб зрозуміти, при яких умовах ви будете окуповуватися і що вам потрібно саме зробити. Тепер дивіться, чотири основних пункти, які взагалі відповідає unit економіка з приводу того, що, ну, навіщо її взагалі рахувати. І перший пункт, чи варто запускати бізнес. Тобто unit економіка допомагає оцінити прибутковість нового проекту ще на етапі ідеї. Тобто як це відбувається? Ви е, сідаєте, наприклад, з підприємцем, він вам каже: дивись, у мене є там бізнес-ідея, я хочу запустити там, я не знаю, товарку свою. Да? І ви з ним сідаєте, кажете: окей, давай будемо зараз рахувати цифри, що нам взагалі потрібно, які, е, які товари ми будемо купувати, по якій ціні, по якій ціні будемо продавати, який середній чек, яка маржинальність товару і так далі, і так далі. Ви починаєте сформовувати для себе питання, даєте на них відповідь, і потім ви рахуєте, наприклад, чи буде ваш проект окуповуватися при тих чи інших умовах. Тобто, по факту, unit економіка, вона також е, потрібна для того, щоб на першій, на першій стадії зрозуміти, чи взагалі варто запускати такі проекти чи ні. Далі, другий пункт, чи варто масштабувати бізнес. Unit економіка дає змогу проаналізувати перспективи розвитку компанії. Якщо підрахунки позитивні, можна масштабуватися. Якщо ні, тоді потрібно допрацювати проблемні місця. Ось цей пункт, це напряму відноситься до роботи з вашими проектами. Тобто, бувають такі моменти, що клієнт вам каже: слухай, нам потрібно масштабуватися. Ви такі: окей, давай зараз підрахуємо взагалі, які у нас результати вийшли, і якщо результати позитивні, ми можемо далі масштабуватися. Бо я вам навіть більше скажу, не всі підприємці вміють правильно рахувати unit економіку. Тобто бувають такі моменти, коли, наприклад, Людина неправильно щось рахувала, або неправильно щось додавала, якісь певні метрики. І таким самим чином, е, ну, результат, за рахунок того, що результати виходили, ну, не досить правильні, тобто були такі навіть у нас моменти, коли клієнт просто неправильно рахував окупність своїх інвестицій, і ми там дов, довгий час просто працювали в мінус, хоча, в принципі, він нам казав, що типу все окей, давайте масштабуватися. І е, ось цей пункт це потрібно взагалі роз, ну, як обговорювати з підприємцем для того, щоб ви і він розумів, що у вас виходить, і ви розуміли також, що взагалі відбувається в бізнесі. Далі, третій пункт, скільки потрібно робити продаж, щоб вийти у прибуток. Тобто, якщо ви зрозуміли, що, наприклад, ну, не відбувається нічого, ви не окуповуєте результати, тоді вам потрібно зробити просту річ. Вам потрібно підрахувати, скільки вам потрібно робити продажів для того, щоб вийти у прибуток. І за допомогою Unit економіки ви розкладаєте всю економіку бізнесу, як вона є, на окремі компоненти, конкретні прибутки та витрати, і рахуєте, скільки вам взагалі це буде потрібно. Але давайте вам зразу скажу, якщо ви зараз не розумієте, про що йдеться взагалі мова, то не переживайте, ми на наступних уроках будемо це все розбирати на прикладі таблиць. Зараз моя задача – це вам дати теоретичну частину, на якій ви зрозумієте, що я взагалі вас від, від вас хочу. Далі, і четвертий останній пункт, скільки можна витратити на залучення клієнта. Тобто це банальний приклад, коли ви приходите до підприємця і ви йому кажете, які K P I, тобто по якій ціні нам потрібно робити покупку, або, наприклад, який R O A S. Тобто глобально це оцей четвертий пункт, який нам потрібно розібрати. Тобто ви знаєте, який прибуток отримаєте з клієнта чи продукту, і плануєте рекламний бюджет так, щоб вийти у прибуток. Тобто ви за допомогою цих даних можете і планувати подальші ваші дії, і, наприклад, міняти стратегію на наступні місяця або, наприклад, на квартал. Далі, друзі, коли рахувати юніт-економіку? Юніт-економіку рахують до та після запуску бізнесу. До розрахунки до запуску допомагають визначити, чи буде бізнес прибутковим. Якщо на залучення одного клієнта потрібно більше грошей, ніж він принесе бізнесу, юніт-економіка покаже це. Тобто, якщо ви сідаєте і з клієнтом обговорюєте певну стратегію, наприклад, робите медіаплан, як це зазвичай відбувається, ви зможете на ранньому етапі взагалі підготувати е, дані, да, чи, наприклад, давайте так, якщо у вас вже були якісь дані, ви можете їх взяти, якщо у вас не було ніяких даних, то ви можете просто е, зробити м, предположення, пам'ятаю це українською, коротше, ви можете зробити просто предположення по тому, скільки, наприклад, потрібно, скільки у вас буде там C P M, скільки у вас буде C T R, скільки у вас буде користувачів на сайті, і від цього вже будете відштовхуватись. І, друзі, після розрахунку запуску, це допоможе вам зрозуміти, заробляє бізнес на клієнтах чи ні, а також знайти точки зростання та визначити цілі на найближчі місяця. Це взагалі най- найкрутіша штука, бо я все ж таки розумію, якщо ви будете розуміти, як працює юніт-економіка, то ваша головна задача на цьому етапі це буде просто впливати на певні метрики. Тобто, коли ви розложите всю цю юніт-економіку по компонентам, ви зрозумієте, що у вас до чого відповідає. І, наприклад, ви будете тим самим бачити, на що ви можете впливати. Тобто є певні е, етапи, да, наприклад, на що ви можете впливати в рекламі, а на щось ви взагалі не можете впливати. Тобто, е, саме головна ціль, до чого я вас хочу довести, це щоб після цього модуля ви розуміли, на що, тобто, е, тобто ви берете певний проект, розкладаєте його по компонентам і дивитесь, на що можна впливати в цьому проекті, на які метрики. І за рахунок цього ви будете масштабувати проект. Ось це найголовніша задача після цього модулю. І, друзі, як рахувати юніт-економіку? Юніт-економіка – це інструмент, який допомагає зрозуміти, скільки ми витратили на користувача і скільки грошей він нам приніс. Ключовий момент у тому, щоб розрахувати показники за певний період, витрати та доходи повинні припадати на ту саму когорту користувачів. Тобто, що взагалі на цьому, давайте так, що взагалі я маю тут на увазі? При тому, що для того, щоб правильно рахувати певну, певну юніт-економіку, вам потрібно брати той самий проміжок часу, який, ну, за який ви взагалі хочете підрахувати певні дані. Да? І якщо, наприклад, ви раху, будете рахувати, ну давайте так, простий приклад, якщо ви будете рахувати доходи за два місяці, а витрати за місяць, то unit економіка у вас не буде складатися. Ну, тобто це базовий момент, базова річ, але вам також потрібно це розуміти. Тепер дивіться, процес розрахунку unit економіки можна поділити на чотири етапи. Перше, ми рахуємо когорту користувачів, для якого робимо розрахунок. Далі ми рахуємо витрати на залучення цієї когорти та ділимо їх на кількість користувачів у когорті. Далі, третій пункт, ми рахуємо прибуток із залучення цієї когорти та ділимо її на кількість користувачів в когорті. І останній пункт, ми показники прибутку та витрат порівнюємо. Дивіться, якщо вам здається, що це складно, то я вам одразу скажу, що ми це будемо все розбирати на прикладі, на таблицях та на проектах, тому мені здається, що вам буде, буде простіше потім подивитися та зрозуміти, як це працює на проектах, для того, щоб, ну, якщо ви зараз взагалі нічого не зрозуміли про те, що я тут маю на увазі, то я впевнений, що на, на другому та на третьому році це все закриється. І для багатьох із вас це може здаватися чимось важким, але зафіксуйте для себе, що зараз це фундамент ваш, і далі всі знання будуть накладатися на цей фундамент і буде в рази простіше. Тобто вам зараз найголовніша задача — це вдуматись про те, що я вам кажу, і після того, як ви зрозумієте цей фундамент, вам буде набагато простіше зрозум-, зрозуміти подальші уроки та подальші модулі. Щоб ви якомога детальніше розібралися в підрахунку unit економіки, в наступних уроках я буду показувати на прикладах проекту та таблиці з підрахунку unit економіки. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. Всім пока!